Тернопільський національний політех і знаки до таких неможливо це два назвати, це залежить до якого рівня ковець, але що робить.
Пан Богдан родом з Тернопільщини. Чоловік розповідає, нещодавно йому прийшла повістка і за порадою знайомих для підписання контракту звернувся до Тячівського РТЦК та СП. Каже, дуже зрадів, коли у рекрутинговому центрі дізнався, що зможе долучитися до бригади «Птахи Мадяра» на посаду оператора БПЛА.
Чи рекомендували б ви своїм там друзям?
Я би хотів попасти в безпілотні системи до птахів Мадяра. Рішив починати, скажімо так, до них перших, тому що одні з найкращих. Якщо вийде, вдасться, то хотів би попасти в лави і служити з ними. Тому що, задав, скажімо так, саму вищу планку. Це перспективна галузь, це щось нове, яке розвивається і досить дієве. 85% уражень – це безпілотники. Тому, думаю, попробувати себе там.
Пан Роман раніше працював на телебаченні. Розповідає, на одній із зйомок зустрівся з представниками рекрутингового центру Тячівського РТЦК та СП. Згодом вирішив підписати контракт.
Під час повномасштабки був волонтером, допомагав одній бригаді. Далі, кажу, пані Оля прийшла на телебачення, якось так сталося, що я попав сам на це інтерв'ю і зв'язалися. Я зараз працюю, служу і виконую оператора оберіга. Служу півроку зараз буде.
Запрошують на службу чоловіків та жінок різного віку. Охочі тут зможуть здійснити вибір професії у війську, відповідно до побажань та кваліфікації.
Служу вже з 2023 року. Був поранений, зараз тимчасово обмежено придатний. Я стрілець. Був на позиціях.
Нещодавно бригада «Птахи Мадяра» розпочала співпрацю з Тячівським РТЦК та СП. Як кажуть в установі, ця військова частина користується неабиякою популярністю серед охочих підписати контракт, адже пропонує посади із попереднім навчанням та перспективами розвитку.
Наш відділ рекрутингу став ще більш популярним, в тому числі завдяки вашому відео, завдяки відгукам і також завдяки тому, що долучились ще інші бригади, які бажають працювати з нами і оформлювати своїх людей через наш відділ рекрутингу. З останніх це «Птахи Мадяра». Було дуже приємно дізнатись про них більше, власне, від самих представників. Було дуже цікаво і дуже важливо те, що до нас приїжджають вже фахівці кваліфіковані, які точно знають, ким хочуть бути. І цей вибір – це бригада птахів Мадяра.
І так як у нас є з ними контакти і довіра один до одного, ми налагодили процес співпраці, ми можемо з легкістю гарантувати бажаючим долучитись до лав Збройних сил, власне, в їхню бригаду, що вони попадуть саме туди.
Долучитися до бригади українці можуть, звернувшись до Тячівського РТЦК та СП з відповідною заявою. Далі фахівці допоможуть оформити необхідну документацію.
Це дуже цінно і дуже важливо.